Привіт! Сьогодні в нашій бізнес-школі RESTART ми вирішили записати цикл лекцій, розмов на тему маркетингу у рекрутингу. Всім, на перший погляд, здається, що маркетинг – це про продажі. Насправді, маркетинг перекладається як ринок. Тому, якщо ми вступаємо на цей ринок, ми маємо знати ключових гравців. Ми заходимо на це поле бою, на такі татамі, і маємо досконально взагалі розуміти, з чим і з ким ми маємо справу. Тому наші лекції ми поділимо на блоки. Перший блок буде стосуватися кадрових агенцій, так, куди ж без них. Тому, Аню, готова ти <laughs> поділитися?
Да, всім доброго дня. Готова.
Отже, перше питання. Як рекрутеру, який тільки починає свою діяльність, взагалі зрозуміти і знайти, з ким починати працювати?
Дивіться, на кого взагалі звертати увагу в першу чергу, на мою особисту думку. В тебе має бути декілька агенцій. Да? Тобі не потрібно 10 агентств великих, щоб ти розпилявся, щоб ти там тірявся в тих вакансіях, в тебе не буде цілі, не, ну, ти просто будеш не зібраний. Тобі треба одне-два агентства, в яких ти починаєш, стаєш як риба в воді, а тільки потім все в подальшому набирати і набирати агентство. Наприклад, я з одним із агентств працювала 3 роки. 3, Таня, 3, я не вправо, не вліво. І мені було...
А лише з одним.
Да, і мені було дуже комфортно.
Угу.
Я знала все, мене знали також. Для мене були кращі умови, ніж для інших. Для мене були плюшки, тому що я з ними, вони зі мною. Але ще потім, коли я почала потрішечки якби збільшувати свою команду, я почала дивитися в інші агентства.
Угу. Ну, ти знаєш, мені це нагадує про початківців в бойових мистецтвах. І дуже багато, знаєш, тільки почали займатися якимось одним видом бойових мистецтв, не освоївши базу, да, там, не вивчивши там, культуру рухів, перші рухи, і починають іти, я ще спробую те бойове <laughs> мистецтво, те, і потім починається каша.
Хаос.
Тобто треба зрозуміти оцю внутрішню кухню, треба зрозуміти, набити оці навички. Тому ти радиш все-таки починати з якоїсь одної агенції?
Да.
А як вибрати цю одну? Це має бути крупна, чи це має бути якась середня, да? Чи от які це фактори?
А це може бути тобі по душі. Ну, будь-яке агентство це може бути, яке тобі буде по душі, тому що середнє агентство це не означає, що це погане агентство. У нього так само може бути там 300 вільних місць в місяць, да, і ти можеш їх закривати, там 50 місць собі спокійно в місяць мати, закривати. Тому маленьке агентство це непогано.
Ну, тому що тоді може бути ключовим? Премія, так?
Що? Чи все ж таки брати по душі, от тобі подобається менеджер, наприклад. От як ти обирала?
Як я обирала? Я взагалі обирала стабільність, це моє все, по-перше. Я дуже боялася йти в якесь інше агентство, тому що я в першу чергу я була такого віку, знаєте, 23 роки, 24 роки, коли я боялася, що, до прикладу, людям зарплату не виплатять, чи якісь погані координатори. А коли ти вже знаєш все в одному агентстві, ти такий вже натиканий там став, і це твоя зона комфорту. Але лише потім, коли я дорослішала, коли я все більше дізнавалася про агентства, я тільки тоді могла давати на ті агентства людей. Тільки таким методом.
А от ти як рекрутер в агентстві з ким найбільше комунікуєш? З ким ти радиш зав'язати класні стосунки?
Менеджер? Це твій менеджер, тому що зараз багато хто взагалі в агентствах забороняє спілкування з координаторами. Зараз в тебе є менеджер, тобі дають менеджер і починаєш з ним спілкуватися. Монітор, що є в цих агентствах, дивися, що там є, куди можна давати. Буває таке, що буде одна крута вакансія, і туди можна загнати там 20-30 людей, тому що там хороший координатор, хороше житло, і ти просто на одній вакансії якби сидиш і плотненько пакуєш.
Дякую. У мене ще таке питання. Я колись працювала з агенціями, спілкувалася з партнером з Вірменії. Мені дуже сподобався з Вірменії, так.
Вірменія?
Дуже сподобався підхід цього партнера. Він як радив, як взагалі в нього склалося. Він каже, ніколи не думав цим займатися, але він сам з будівельної сфери. І він так спочатку в Вірменії там забудував, да? Там якесь місто, країну, з Єревана, здається, він. А потім його зацікавило працевлаштування там в Європі, це і ну, інший прайс, да, зрозуміло, дуже цікаво, і цінуються такі працівники в Європі, там зарплати більше, умови кращі. І він почав рекрутувати, але саме зосередився на цій сфері. І коли він потім почав працювати з кадровими агенціями, у нього було дуже велике розчарування. І він сказав, та ну його, я не хочу працювати з кадровими агентствами, я хочу працювати напряму. Тобто він собі шукав якісь проекти, да, і так от і працював. Як ти вважаєш, чи можна оминути взагалі кадрові агентства? Чи є в цьому сенс? Чи можна шукати проекти от напряму? Особливо, якщо це стосується початківців-рекрутерів.
Мені здається, це взагалі, дивись, я 6 років в рекрутингу, і мені не цікавить напряму працювати. Чому? Напряму в більшості це житла немає. Ти сам маєш знайти житло, це в більшості на власному житлі. По-друге, Напряму це виходить, через тебе буде йти заробітня плата, тобто тобі будуть платити їхні гроші, в тебе має бути пакет документів, що ти можеш надавати взагалі такі послуги напряму. В тебе має бути своя бухгалтерія, легалізація, працевлаштування, запрошення, це все. А коли я рекрутер, я даю в агентство, а в агентстві вже це все є. Легалізація, координатори, житло, водії, менеджер, супровід. Ну, тобто в тебе все в агентстві є.
Якийсь соцпакет, да? Ну, тобто все, все, все.
Да, але ти, коли ти сам ідеш напряму, ну що напряму? Ну, типу, немає смисла, це тільки біль, це так здається насправді.
Угу.
Краще працювати з агентством, вони все. Понімаєш, агентство – це вже машина, в якій є все. А ти просто туди даєш людей, а вони там уже далі з ними там працюють. А коли ти напряму даєш людей, в тебе має бути оцей весь, ти маєш бути машиною.
Угу. Ну так, цікаво. Можливо, це має сенс, знаєш, коли ти дійсно в будівельній сфері гуру, да, ти це все вже пройшов, ти знаєш, але якщо це стосується 200 там різноманітних вакансій, то це, мабуть...
Да. Даже, до речі, не так легко і зайти будь-куди в якесь агентство. Наприклад, зайти на склад Ренус в Сваженс, туди нікого не хочуть брати.
Угу.
Да, я там спілкувалася з другими рекрутерами, щоб туди зайти. Там треба, наприклад, стартовий капітал, щоб зняти житло, координаторів, бухгалтерію, доїзд, це повністю все. І це не 10, не 20, не 30 тисяч доларів, щоб просто зайти в агентство і дати на перший час людям щось.
Угу.
Це так здається, що ой, так круто, можна було б зайти. Але якщо ти тільки починаєш, в тебе немає нічого за спиною, заходити.
Чорний список агенцій. Чи було в тебе, ти поділись просто досвідом, з яких причин ти припиняла працювати з агенціями, що це таке було, і на що ти рекомендуєш звертати увагу, щоб оминути, знаєш, якихось таких страшних проблем з агенціями?
Я вважаю, що чорних списків агентств немає. Тому що чорний список агентств це роблять люди, які там працювали і які не задоволені. Вони самі зробили цей список. До прикладу, візьмемо найбільше агентство, я не буду рекламу давати там, але воно найбільше взагалі на ринку праці. Працевлаштовує там в рік 15 тисяч людей або там 20 тисяч людей, до прикладу, в рік.
Угу.
То воно непогане. Але воно в чорному списку в людей, тому що 15 тисяч людей, уяви, вони пишуть відгуки. А коли в тебе працює 30 людей, 40 людей в місяць в одному агентстві, то і відгуків в тебе немає. Тому як я ділю взагалі по відгукам агентств, да ніяк. Ну, в мене немає по відгукам.
Тобто ти не звертаєш увагу на відгуки ні кандидатів, ні рекрутерів?
Ні, абсолютно. Ну, в мене є свої відгуки. Дивись, це, якщо ми чітко говоримо про вакансію, кандидат – це є вакансія, да?
Угу.
А А агентство — це я, тому що я вибираю, куди мені давати людей. По суті, я якби шукаю агентство, з ким мені працювати.
Угу.
А кандидат може сказати: ой, та там вакансія погана, я там був. Навіть якщо він каже, що агентство погане, я йому можу сказати, знаєш, як, а дивіться, а ви там особисто були? Ні, не були. А от агентство велике, працює, наприклад, там 300 є проєктів, там один координатор такий, а другий координатор зовсім інший. А ви спробуйте. Якщо людина спробує, ну ви попробуйте, у вас має бути своя думка. Якщо у вас її немає, то ну, чому ви обширно кажете про це? Вашої же думки немає. Треба людині міняти також мислення, тому що людина тобі буде казати: ой, те погане агентство, те погане агентство, і ти там такий сидиш і сам думаєш: боже, а з ким реально да, працювати?
З ким працювати, да?
Бо тобі хтось вне, знаєш, типу, капає всі погані.
Угу.
Насправді це не так.
А от з власного досвіду, чи були в тебе випадки, коли ти припиняла співпрацю з агенцією?
Ні, не було.
Або обмежувала?
Ні, не було. Були таке, ну, є таке, де в мене є цілеспрямованість в агентстві, там, де куди я даю багато людей, отакі агентства є.
Угу.
А є такі, там, де я там по 10, по 15 людей, не по 100, не по 200, а так, потрішечки. І такі агентства, вони для мене є маленькими, але вони є великими. Але для мене, я вважаю, що я туди не хочу давати так багато людей. Мені 15-20 достатньо, а у більше агентства я можу і 100 давати.
А що робити, коли агенція не виплачує премію рекрутеру?
Треба спочатку, по-перше, ви ж маєте спочатку підписати договір. Якщо ви не підписуєте договір, я взагалі не рекомендую давати людей туди. От абсолютно. У мене спочатку йде договір, а тільки потім це може бути, ну, давати їм кандидатів. Ну, і бувають такі випадки, коли це дуже хороші знайомі, яких ти знаєш уже там з одного агентства, друге, в третє, а люди, знаєш, вони, типу, хто в сфері рекрутингу, вони з одного агентства переходять в друге, в третє, і він тебе за собою тягне. От ти віриш, що там все добре, і ти такий, та, можна якось би без договору, але все рівно я за те, щоб тільки був договір, тому що в договорі прописується повністю все, і для початку рекрутеру маленькому, якого не знають, тебе ж так само, як людину, можуть не знати, ти тільки входиш на ринок, обов'язково договір.
А скажи, будь ласка, чи знаєш ти якісь там такі схеми недобросовісної співпраці між агентством і рекрутером? Бо я знаю, що, знаєш, в цьому ланцюгу <laughs> буває дуже багато посередників. І, наприклад, дуже часто рекрутери взагалі не розуміють, як цей світ працює, тобто на кого він працює. І як от уникнути оцього такого величезного ланцюга? Чи є в цьому сенс? Знаєш, які от є взагалі моделі роботи рекрутера? Тобто ось агенція, ось рекрутер-початківець, і тут ще може, знаєш, бути багато чого іншого.
Моделі. Дивись, я за те, коли я тільки починала працювати, і в мене було так, що я є рекрутер, і в мене є одне агентство. Тобто я рекрутер і агентство.
Угу. І між вами нікого немає.
Зараз немає.
Угу.
Ну, типу, менеджер, звичайний менеджер в агентстві, нікого немає.
Ну так. Це представник компанії.
Але зараз я зовсім іншої думки. Зараз моя думка наступна. Є агентство, є об'єднання рекрутерів, є такі дійсно агентства, де рекрутери об'єднуються і вони отримують вищу оплату за кандидата, ніж ти будеш працювати напряму. Я, будучи 6 років на ринку праці, я користуюся таким самим. Я йду в об'єднання рекрутерів і даю під інших рекрутерів. Чому? Тому що виплата більша. Чому мені давати, до прикладу, за 500 злотих напряму за агентство, коли я можу давати за 1000 злотих чи за 1200 злотих під партнера? Вони беруть масово, і я просто з ними доєдную.
Угу. Угу.
Там я їм даю 20 людей, 30 людей, а вони від кількості заробляють. Тому тут напряму не завжди виходить вигідно, так.
Вигідно. Угу. А от скажи, як взагалі ти радиш чи не радиш початківцям прям самому працювати, так, як фрілансер? Чи, можливо, є сенс дійсно, як ти кажеш, попрацювати, доєднуватись до якихось агентств, щоб, по-перше, навчитися, знаєш, набратися досвіду, там, можливо, премія буде меншою, да, але от ти отримаєш ці скіли, ну, знання, а далі вже там вирішуєш, чи бути тобі фрілансером чи ні.
А чи бути фрілансером, чи до когось доєднатися, це вже особиста справа людини, але моя особиста думка, я би... Ти знаєш, це залежить від того, що я хочу, яка в мене мета. Якщо у мене... Я спочатку ж працювала взагалі під когось декілька місяців, коли я поняла, що я можу працювати сама, коли я все зрозуміла, просто тут, розумієш, тут йде реєстрація людей, подай, пробди вакансію, кинь вакансію, напиши опис, дай рекламу, оце все. А коли ти в агентстві, за тебе можуть якісь функції виконувати агентство. І коли я зрозуміла, я можу сама, я 2 місяці працювала під когось, коли я пробувала, вчилася, і потім через 2 місяці я пішла в вільне плавання.
Угу. Вільне плавання.
Да. І тут індивідуально.
Угу.
Хочеш менше на себе роботи, але ти будеш і менше заробляти. Більше будеш робити, більше будеш заробляти. Так.
А тепер давай повернемося до топових агенцій, які пропонують вакансії. Чи за останній рік щось змінилося на цьому великому, знаєш, акульному бізнесі?
Да.
Чи оцей топчик помінявся? Взагалі, я знаю, да, що були дуже великі зміни.
Змінився. Змінився.
А от що ти спостерігаєш?
Я, наприклад, як я давала свою кількість людей в сезон, я знаю, там моя кількість людей 200 людей, я так і буду давати 200 людей в місяць.
В місяць.
Як я їх буду давати? Точніше, не як, а куди, це вже інше питання.
Угу.
Тобто, якщо я була колись в одному агентстві номер 1 на протязі 4 років, я сама собі зробила оцей номер 1, типу, що я віп-партнер, я топовий і так далі.
Угу. Угу.
А коли я заходжу в інше агентство, мене можуть там не знати, і я спускаюся на рівень з усіма іншими агентствами, але кількість людей у мене та сама залишається. Тобто, чи змінився ринок? Рекрутери розвиваються, рекрутери ростуть, рекрутери об'єднуються, вони роблять свої такі об'єднання великі, тому ринок міняється, да, але якщо дивитися на себе як на особистість, то я знаю, скільки я даю, таку саму кількість я й буду давати. І мене це не вправо, не вліво. Просто мої люди будуть розсіюватися вже по іншим агентствам.
А як у самих агентств змінився підхід і пропозиції до рекрутерів? І чим вони зараз от беруть рекрутерів? Що от тебе змусить, Аню Рябенько, яку можуть ще не знати, да, інші такі якісь нові агенції, от що тебе змусить задуматись і почати, да?
Ти знаєш, співпрацювати з ними? А ти знаєш, я би з тою базою, яка в мене на сьогоднішній день є агентств, це близько, там їх небагато, їх до 10, їх небагато, тому що я не збираюсь розпилятися.
Угу.
Мені не цікаві, мені пропонують щомісяця нові агентства співпраці. Я відмовляюсь, мені не цікаво. Навіщо я буду дізнаватися про нове агентство, кудись заново йти, щось заново вчити, якась друга вакансія, нові координатори, друге житло. Коли я знаю вже ці вакансії роками, ти знаєш, типу, я знаю, там круто, я туди даю, там круто, я туди даю, там класний координатор, їдемо сюди, там класна вакансія, їдемо туди. Я не розпиляюсь, мені не цікаві вже агентство. Мені вже, ти знаєш, мені цікаво не набирати агентство, а розширювати людей, щоб на моїх проектах було більше людей.
Угу. Угу. То все ж таки, чим тебе бере, тримає, да, агентство, так?
Агентство по-різному. Це може бути на проєкті один координатор хороший, на другому це може бути премії за працівників хороші, на третіх це може бути до тебе як до рекрутера хороше відношення. Буває, ну, більшість зараз агентств, вони всі дуже рівні. У них в кожного є менеджер, ти все через менеджера, ти вже глибше туди не полізеш в агентство, щось десь там, знаєш, поспілкуватися. І в цілому це всюди рівномірне таке спілкування.
Угу.
Чим вони беруть? Ну, напевно, проекти.
Чи правда, що у топових рекрутерів і, звичайно, топові пропозиції від агентств?
Є таке, звісно. Якщо ти даєш, а тебе агентство знає, звісно, ти можеш прийти до агентства і зі своїми умовами, а агентство вже розглядає ці умови, хоче, не хоче. Коли сезон, агентства до нас приходять з пропозиціями, щоб ми їм дали людей. А коли зима, то ми до них йдемо з нашими пропозиціями, тому що нам треба робота.
Ну і останнє питання з цього блоку. Що ти радиш робити рекрутерам-початківцям, щоб вийти от в топ і отримати кращі умови від агенцій?
Що я пропоную? Ну, зарекомендувати себе.
Це як?
Зарекомендувати, дати людей туди, куди хтось не може дати, дати людей там, де тебе просять, да, наприклад, і ти відкладаєшся в агентство в пам'яті, да, до прикладу, тобі там пишуть, а можете допомогти, там, наприклад, на такий склад дати 2-3 людини, да, треба на понеділок терміново, а сьогодні п'ятниця. А ти суботу, неділю попрацював, дав, а потім ти такий, а пам'ятаєте, я вам там в суботу дав людину, а можете мені сюди допомогти? І просто, коли тебе просять, допомагати насправді. Я, наприклад, зараз літо, сезон, серпень місяць, мене просить агентство дати людей на куриний завод. Я їм даю 8 людей на куриний завод. Як би це тяжко не було і так далі, вони мене просять, але взамін я знаю, що взимку в мене будуть на цьому агентстві місця. І я роблю це на перспективу.
Угу.
Тому що літом зараз я їм даю, а зимою вони мене виділяють. Я вже знаю, що в мене будуть місця.
Ну і наостанок, от поради від Ані по класній, ефективній роботі з агенціями.
Краще навчитися, знаєте, йдіть в школу <laughs> до нас в RESTART, я навчу вас ефективно працювати з кандидатами.
Угу.
Коли в тебе буде багато кандидатів, паралельно це буде означати, що в тебе і буде хороші там умови або хороша якась позиція в агентстві, тому що про тебе будуть знати. Оце от крута штука. Тому в RESTART я буду розповідати більш глибше, що це, як це, куди це, як утримати, ну, як зрозуміти людину, чому людина відмовляється, до прикладу, і багато чого іншого.
А на нашому курсі Аня поділиться своїм власним списком перевірених агенцій. Тому, будь ласка, реєструйтеся на курс і, будь ласка, в коментарях пишіть ваші запитання. Ми будемо розкривати по вашому запиту щедро Від всієї душі ми готові ділитися цим досвідом, тому питайте болючі питання, провокативні питання, на всі будемо відповідати.
І хочу додати, що можна в курсі, коли ви приходите до нас на курс, я з курсу буду залишати собі людей в команду для тих людей, які зацікавлені, яких я буду бачити перспективу, яких я буду бачити, що вони хочуть заробляти. От знаєш, типу, от допомогти їм далі на безкоштовній основі розвиватися. А це круто, тому що це повністю, знаєш, якби я беру людину, рекрутера під своє крило. У мене вже є кейси рекрутерів, які працюють гарно, які купували собі автомобілі нові з салону, які круто, ну, в цій сфері, і вони далі розвиваються, далі собі йдуть. Тому доєднуйтесь.